Нам не треба чужого, віддайте наше. З такою вимогою ці люди обступили ворота колишнього міського ремонтно-будівельного управління, що на вулиці Ватутіна. Останні два роки робітники борються за те, аби їм віддали борги по зарплаті.
Я тут охоронцем працювала два роки. Заборгованість у мене особисто чотири тисячі дев'ятсот двадцять дві гривні. У моєї колеги Струсь Надії Антоновни шість там з половиною. У Троца Юрія Йосиповича сім десь дев'ятсот. Така заборгованість.
Зі слів працівників, чотири роки тому на підприємстві, що колись було державним, став господарювати один із житомирських підприємців. Створив фірму «Бердичів Будсервіс». Кілька разів змінював на ній керівників, а невдовзі, кажуть люди, їм перестали платити гроші.
Останні роки ми в цьому сервісі робили. Вони з, нам, з нами не розчитувалися і по сьогоднішній день должні два роки зарплату. Десь в пределах вони должні мені в пределах три тисячі гривень.
Тоді ми три місяці робив, а потім він послав на свій счет. То за ті чотири місяці не заплатив гроші і відправив на свій счет. Не я один, а почти всіх.
Скоро Бердичів Будсервіс дійшов до стану зубожіння. Тоді підприємство «Укрелітбуд», зареєстроване у Житомирі, інвестувало у занепадаючу фірму мільйон гривень. Робітники переконані, це було тільки прикриття, адже власник в обох фірмах один.
Генеральний директор Укрлітбуду Фещенко Олександр, це він кредитор, а е, дебітор являється Афанасів. Це ж смішно, коли за цим всім стоїть генеральний директор Фещенко. А Афанасів був вона тільки но тут таким директором, якби утка подсобна, щоб вона тут відгавкувалася від нас усіх.
На інвестований мільйон підприємство мало збудувати багатоповерхівку на розі вулиць Шевченка, Дзержинського. Проте ані будинку, ані вкладень, ані кровної зарплати ніхто з людей так і не побачив.
Там якесь кафе стоїть.
Углове там кафе стоїть, я забув, як воно, ото там мали дом строїти. Ми геть туди блоки вивезли, я КАМАЗом це.
Да, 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 да. Це вже, це вже вони мали розкрутитися, мали вони там е, дом строїти, там вони щось.
О, ті блоки так там і лежать.
І після цього вони не, не строїли, і воно все заглохло.
Да, садик взялися ремонтувати, так по сьогоднішній день він заглох там.
На сахарному. На сахарному.
Останні два роки Бердичів Будсервіс не працює, тут залишився лише сторож. А днями люди дізналися, що з території фірми вивозять усе майно. Тому прийшли блокувати вантажівкам дорогу. Контролював роботу з вивезення майна представник керівництва, розповіли працівники. Побачивши відеокамеру, він дав газу і зник з очей. За кілька хвилин автівка помандрувала у зворотному напрямку і знову мимо.
Ну він вирізає. Там у нього у документах на п'ятсот тут три дні знаходяться обидві Фещенки, ріжуть, і вони тут керують, бо тут старі працівники плачуть.
Не виявили бажання спілкуватися й інші, хто залишав територію фірми.
Вибачте, можна вас трошки попросити призупинитися?
У пошуках правди люди за два роки оббили пороги у всіх можливих інстанціях.
Подали ми все в суд, всі діла, ходили в прокуратуру, всі інстанції проходили, проходили ми, але ніхто на нас не звертає увагу.
Всі от, от махаються руками від нас. Все. Кажуть, треба було вам е, зразу бити, як вам перший місяць не заплатили повністю, кидати роботу, уходити з роботи.
Невдовзі на підприємство прибули представники міської влади. Як з'ясувалося, частина майна і приміщень, що тут розташовуються, перебуває у комунальній власності міста.
Завдання міської ради забезпечити саме схоронність майна комунальної власності. І попередньо виїжджала комісія сьогодні вранці. Був присутній власник на даній території, і він пообіцяв припинити всі роботи до з'ясування всіх обставин щодо розподілу об'єктів і саме збереження комунального майна. Ось така ситуація.
Але він їх не зупинив, робота ж продовжувалася.
Ну, роботи ось я зараз приїхала, тільки то бачу ситуацію ту саму, що й ви. Ну, на жаль, законодавство передбачає те, що міська рада не має права втручатися у діяльність суб'єктів господарювання. Тому дана ситуація має вирішуватися в межах законодавчого поля. Тобто, відповідно, законодавство забезпечує порядок вирішення цих питань.
Тим часом наймані працівники встигли завантажити решту майна, впритул наблизились до асфальтного заводу, почали його розбирати. Чекаючи приїзду власника, делегація з влади та колишніх працівників обійшла територію фірми і побачила, що звідти вже вивезли геть усе – газові труби, козловий кран, залізобетонні блоки, дерево та металообробні станки.
Було в РСУ тридцять машин, було чотири ескаватора, були бульдозери, були грейдери. Все вони попродавали. Асфальтоукладчики були, і катки були, все попродавали. Гроші вони забрали і, і людям не виплатили, не виплатили по сьогоднішній день.
Всього боргу десь на сорок з чимсь тисяч людям віддати. Віддай сперва людям і бери вже, Бог з тобою.
Втім, побачити керівника так і не судилось. Він ігнорував прохання посадовців приїхати. А найманці раптом почали вивантажувати усе майно назад. Причину своїх дій чоловіки не пояснили.
Це вам команда була така вигружати? Була команда?
Закінчивши роботи, спецтехніка залишила територію фірми. Та чи надовго, лунали в повітрі риторичні питання. Як зазначили представники виконавчої служби, фірма «Укрелітсервіс» має повне право розпоряджатися своїм майном. Його їй передав Бердичівбудсервіс в рахунок інвестованого мільйона.
Ця фірма «Укрлітбуд» інвестувала сюди більше мільйона коштів. І вони підписали весною дев'ятого року угоду про погашення заборгованості. І все майно Бердичівбудсервіса передали за долги «Укрлітбуду».
В межах своєї компетенції виконавці, кажуть, зробили все можливе. Раніше вони описали та заарештували майно Бердичівбудсервісу, але цим судовим рішенням його було виключено з переліку. Не допомогло й подання апеляції. Тож єдине, на що виконавці ще можуть звернути стягнення, це дві цегляні будівлі.
Державна виконавча служба може звернути стягнення або на рахунки боржника, або на, за рахунок майна боржника.
На рахунку кошти відсутні, майно боржника описано, оцінено, передається на реалізацію. Іншого майна нема.
Споруди, за оцінкою фахівців, ледь потягнуть на чотири тисячі гривень. Цієї суми вистачить хіба що на погашення боргу одній людині.
По даному виконавчому провадженню буде таким чином. Дане майно, якщо буде реалізовано, кошти, які надійдуть на рахунок відділу, будуть розподілені згідно статті сорок три сорок чотири, згідно черговості надходження даних виконавчих документів на виконання. В зв'язку з тим, що іншого майна немає, звернути стягнення нема на що. Дані виконавчі провадження будуть завершені, виконавчі листи будуть повернуті стягувачем без виконання. Та роз'яснено право на те, що стягувачі мають право на повторне пред'явлення даних листів згідно змін до закону вже протягом року.
Такий розв'язок справи, залишеним на призволяще людям, виявився зовсім не до вподоби.
Земля комунальна, люди я не знаю які.
А люди не чиї, люди мусор. Люди можна замести, щоб не жили на світі, поскоріш
Він забере землю, станеться комунальна.
Поскоріш здихали.